Королева часу Наталия Щерба. Розділ 8. Янтарна скринька. У янтарній залі панувала тиша. Лише Том щось тихо бубонів собі під ніс, силкуючись відімкнути замок. Десь удалині чувся передзвін дзвіночків, приємний, мелодійний, чарівливий. Олі стало трохи нудно, і вона підійшла до каміна. «Я чула, що янтар уміє зберігати спогади», – сказала фея, обводячи пальцем яскраво-жовті й червоно-брунатні янтарні листочки на візерунчатих свічниках. «Як ти гадаєш, Томе, може, в цій скриньці зберігається якийсь дуже важливий спогад?» Хлопчик підвів голову. А може, часові не вдалося відкрити цю скриньку? Очі його захопливо блиснули. А я її відкрию. Час побачить, який я здібний, і подарує мені те, що я просив. І Том узявся до роботи з подвоєним завзяттям. Раптом щось тихо дзенькнуло. Том і Олі підвели голови і одночасно охнули. Срібний ключ сам знявся зі стіни і повільно полетів до дверей, за якими нещодавно зник Фелікс. Вони провели срібний ключ допитливими поглядами. «Як ти гадаєш, Олі, це пов'язано якось зі скринькою?» – запитав Том. «Я майже відкрив її». «Можливо, це пов'язано з Феліксом», – замислено сказала Олі. «Може, він усе таки знайшов час?» Щось оглушливо затріщало. «Ой!» Том відкинув скриньку, ніби вона стала пекуче гарячою. Олі кинулася йому на допомогу, але раптом завмерла. З-під кришки швидко піднімалася тонка цівка чорного диму. Скоро дим заполонив усе довкола. У янтарній залі одразу стало темно, заблимали свічки, з усіх шпарин і закутків повиповзали чорні тіні. Том і Олі насторожено озиралися на всі боки. Їм стало якось незатишно і навіть страшно. Тим часом над скринькою утворилася величезна куля, ніби виткана з тисячі стрічок сірого й чорного диму. Ці стрічки звивалися, мов живі змії, а сама куля якось дивно пульсувала, неначе всередині неї розташувався вулкан, з якого от-от вирветься кипуча лава. Діти мерщій відійшли чимдалі, та раптом вулкан заговорив. «Я темний бік часу», – проскрипів дуже неприємний голос. «А у вужчих колах я відомий як час, якого немає». Том і Олі стривожено перезирнулися. Вони ніколи не чули про таку людину. Та й не дивно, бо це був один злий і темний часодій, який колись хотів здобути владу над часом, щоб використати його могутність для руйнування світу.
Щойно жахливий задум було розкрито, час покарав його, замкнувши в янтарній скриньці, щоб він більше ніколи не зміг заподіяти людям зло. У будь-який інший день Томові не вдалося б відкрити скриньку, але в новорічну північ може статися все, що завгодно. От і таємнича часодійна пастка ослабла, і час, якого немає, вибрався на волю. «А чому ви сиділи у скриньці?» – запитала Олі. Вона була феєю, а феї дуже чутливі натури, тому вони краще розуміють добро і зло. А цей пан, на ім'я час якого немає, страшенно їй не сподобався. Тому що час не любить бачити свого головного суперника, сердито відповів скрипучий голос. Йому не подобається, що хтось іще може зватися часом, але я маю силу, що дорівнює йому, і можу вам допомогти. Але ми хотіли поговорити зі справжнім часом, обережно зауважила Олі. Розумієте, білий часодій подарував нам неправильні дарунки. Скрипучий голос зненацька засміявся. Сміх вийшов грубим і неприємним, ніби хтось струшував металеві деталі в коробці. Але я теж час, хоч і втрачений, вкрадливо заявив голос. Просто я маю трохи довше ім'я, час якого немає. Олі й Том перезирнулися. На жаль, вони не зрозуміли, що час, якого немає, бреше, бо хоче відібрати весь час їхніх життів і наповнитися молодильною силою й енергією. Він був дуже підступний і вирішив знов спробувати захопити справжній час і посісти бодай один з його двох тронів. Я можу робити все, що робить час, далі брехав час, якого немає. Наприклад, дарувати подарунки. До того ж, тільки я можу повернути те, що так і не сталося. Наприклад, так і не подаровані часом іграшки. І ви можете віддати нам правильні подарунки? З цікавістю запитав Том. І навіть Олі поглянула на сіро-чорну кулю з надією. Димова куля почала зіщулюватися, змінювати форму, стаючи дедалі меншою й меншою, поки не перетворилася на темну постать чоловіка у фраку в циліндрі з тростиною, немов хтось вирізав його зі щільного чорного паперу. «Діти, я бачу вас наскрізь», – прорік той. Том утік від свого опікуна, і йому потрібні гроші, щоб вступити в академію часомайстрів. А феї Олі бракує впевненості у власному таланті. А вже ж, діти, я можу вам допомогти. Бачите ключі часу? Час, якого немає, прослизнув до камінної полиці.
Усе дуже просто, діти. Томе, візьми-но золотий ключ. Він приведе тебе до кімнати, де повно золота. Ти можеш узяти скільки хочеш золотих монет, адже час не владний над золотом. А ти, Олі, візьми кришталевий ключ. Він приведе тебе в порожнечу, де ти знайдеш ті фарби, на які заслуговуєш. Том і Олі радісно перезирнулися. Вони таки одержать нові, правильні подарунки. Шкода, що Фелікс не залишився із нами, промовив Том до Олі. Цей пан точно полагодив би його поламаний годинник. Нічого, зараз ми отримаємо свої подарунки і знайдемо Фелікса, відповіла Олі. І він поміняє свій годинник на робочий. Час, якого немає, мовчки снував поруч. Золотий і кришталевий ключі самі собою знялися зі стіни й полетіли в коридор. За кожним із них тягнувся мерехтливий слід із тонких золотих і кришталевих ниток, що звивалися в кучерики та різні візерунки. Том і Олі подалися за нитками своїх ключів. Вони не бачили, як позаду сіріє та блякне простір зали, як гаснуть один за одним вогні в люстрах, як укривається густою чорною полудою красуня ялинка, як розсипаються на попіл і порох іграшки та шестерні на її вже посохлих гілках.